Вітання для бродівчанки Надії Василівни Чорнобай. Із нагоди ювілейного дня народження надійшло до нашої пошти, і ми з приємністю запрошуємо ювілярку до телеекрану. Спілка «Треба жити» разом сильніші та Львівське об'єднання «Солдатські матері за нову армію» вітають ювілярку, маму полеглого героя Романа Чорнобая із 70-річним ювілеєм. Ще один рік додається до життєвої книги пані Надії 23 листопада. Ось що читаємо у вітальному листі. Надя – скарбничка добрих намірів та високих моральних цінностей. Добра, турботлива матуся, любляча бабуся і тричі прабабуся. Надійна і чуйна подруга, з якою спільно проживали важкі хвилини життя, підтримували одна одну добрим словом, співчуттями, допомогою та розумінням із півслова і без слів. Разом із тим переживала найбільше горе у своєму житті. Ювілярка не втратила себе, не розгубила своєї доброти та людяності, навчилася жити заново заради пам'яті свого сина, героя Романа. Надія Василівна – красива жінка із великою, відкритою душею, готова пізнавати щось нове. Жінка, яка зберегла у своєму серці найголовніше для людини – любов і віру до рідних і близьких, до своєї батьківщини. Ті, хто знає пані Надію, кажуть, що вона є людиною з активною життєвою позицією та великою патріоткою своєї держави Україна. А ще серед рис особистого характеру відзначають найкращі людські чесноти, якими наділена Надія Василівна Чорнобай. Доброту, чесність, справедливість, співчутливість, працьовитість, впевненість у собі, дружелюбність, доброзичливість та цілеспрямованість, щирість, надійність та щедрість. Також подруги кажуть, що пані Надія дуже побожна жінка. Пропливає долі неспокійна річка, а за нею линуть роки журавлі. Ось і загорілась уже 70-та свічка вам на ювілей на столі. Не сумуйте, що літа минають, ще до століття довгий вік. І з ювілеєм вас вітаєм. Хай буде радісним кожен наступний рік. Нехай життя здається добрим дивом, і плідні будуть справи та шляхи. Нехай живеться легко і щасливо. Благословенні будьте Богом і людьми. Для гарного та святкового настрою даруємо вам, Надія Василівна, пісню.
Ще не сипле осінь листопадами, ще не час чекати холодів. Літо у душі ще грає фарбами, і нам, здається, буде так завжди. Вже не весна, але іще не осінь, нас не бентежить сивина в волосі. Вже не весна, але іще не осінь, нашого літа ще засяють роси. Так багато нам чого ще хочеться, віримо, що встигнемо усе. Наших вчинків поле вже колоситься, та ще плодів багато принесе. Вже не весна, але іще не осінь, нас не бентежить сивина в волосі. Вже не весна, але іще не осінь, нашого літа ще засяють роси. Вже не весна, але іще не осінь, нас не бентежить сивина в волосі. Вже не весна, але іще не осінь, нашого літа ще засяють роси. Вже не весна, але іще не осінь, нас не бентежить сивина в волосі. Вже не весна, але іще не осінь, нашого літа ще засяють роси. Нашого літа ще засяють роси.